Всім вітання на каналі. Сьогодні розглянемо цікаву тему, чи реально отримати в Україні кредит під 0%. Одразу треба відзначити, що отримати кредит під 0 – це реально, але це будуть відносно невеликі суми на короткий термін до 2 місяців. Тепер перейдемо до реальних варіантів. Перший варіант – це перший кредит під 0,01% від мікрофінансових організацій в Україні. І другий варіант – це кредитна картка з пільговим періодом, або ще його називають грейс-період. Розглянемо перший варіант. Перший кредит від МФО під 0,01% на день. Багато МФО видають такий кредит новим позичальникам. Але в чому може бути секрет такої щедрості? Секрет дуже простий. В ніші МФО висока конкуренція, і мікрофінансові організації дуже сильно борються за кожного клієнта. Для них головне отримати першого клієнта, тому вони і роблять такі акції. Так як клієнт потім бере декілька повторних кредитів, саме на цих кредитах потім МФО і заробляють. Можливості такого кредитування будуть приблизно до 10 тисяч гривень, але в середньому реально це буде десь 3-4 тисячі гривень до 30 днів. І комісія реально буде десь в районі 0,01% на день. Але щоб такий кредит був майже безвідсотковим, треба пам'ятати два дуже важливих моменти. Перший момент. На жаль, у 2026 році більшість МФО бере комісію за видачу кредиту, і в деяких випадках вона може сягати до 30%. Подібна ситуація ще не спостерігалася десь 4-5 років назад. Тоді перший кредит всі видавали без комісії. У 2026 році, на жаль, ситуація погіршилась. Але є ще в Україні МФО, які видають кредит під 0,01% на день і при цьому не беруть комісію за видачу. В описі до цього відео ви знайдете це посилання, і там є такі компанії. Будь ласка, переходьте, дивіться і оформлюйте кредити в цих компаніях. Тепер варто розглянути реальний приклад МФО, яка бере комісію за видачу кредита, і подивимось, чи дійсно він буде такий безвідсотковий, як вони кажуть в рекламі. Для прикладу розглянемо МФО Rocket Money називається. Перейдемо на їх сайт, дивимось, тут є калькулятор, в калькуляторі є посилання, детальні умови кредитування, попередження, істотні характеристики і навіть приклади розрахунків. В першу чергу ми радимо завжди перейти на сайт МФО і подивитись істотні характеристики послуги. Там завжди будуть зазначені всі комісії, штрафи і всі додаткові витрати за кредитом. Обов'язково перед оформленням необхідно вивчити цей документ. Бачите, ось тут у них підписано, що від 0,01% на день. Давайте реально подивимось, там є 0,01% на день у підсумку чи нема. Відкриваємо істотні характеристики послуги. Тут іде цілий перелік різних характеристик, суми, там реальні ставки відсоткові, адреса сайту, багато різної інформації. І ось, будь ласка, дивимось. Комісії та інші платежі за кредитом. Одноразова комісія у розмірі 25% від суми кредиту. Тобто ви берете 3000 і одразу вже винні вернути 3750 гривень. Тобто це далеко вже ніякий не 0,01%, якщо ефективно подивитись на кредит. Бо комісія 25%, вона повністю ефект безвідсотковості з'їдає. І ось навіть є приклад розрахунку кредиту. Дивіться, 3000 гривень позичальник взяв. Дійсно, буде відсоткова ставка 0,01% на 15 днів, 4,5 гривні це будуть проценти по кредиту, але комісія додається. І у підсумку ви маєте повернути 3754 гривні. Ну це точно не 0,01 і не близько нічого не безвідсоткове, так що уважно дивіться, щоб не попасти на таку комісію. Ще раз нагадаємо, в описі до цього відео є посилання, там підібрані провідні МФО України, в яких реально взяти під 0,01% і ще й без комісії. Ну і ще один непоганий варіант отримати кредит без відсотків, от реально без відсотків, це кредитна картка з грейс-періодом. В принципі, будь-який банк ставить на свої кредитні картки грейс-період до 62 днів. Зараз далі трошки детальніше це пояснимо. Які можливості кредитування можуть бути? Це, по-перше, сума. У рекламі банки завжди пишуть там десь до 200 тисяч гривень. Але реально при першому зверненні в банк отримати від 10 до 50 тисяч гривень це цілком реально, навіть з поганою кредитною історією, навіть якщо у вас нульова кредитна історія. На 10, 15, 20, 30 тисяч карточку кредитну вам завжди відкриють. При цьому грейс-період, тобто використання кредитної лінії без відсотків, буде до 62 днів. Отак от пишуть в рекламі банки. Що це означає? Це означає те, що якщо ви, наприклад, відкрили кредитну лінію, скористались коштами 1 липня, то до 31 серпня, тобто до кінця наступного місяця, це складе 62 дні, і вам за ці 62 дні не будуть нараховувати відсотки. Якщо ви погасите повністю заборгованість до 31 серпня, відсотки нараховані не будуть. Інший приклад. Ви відкрили кредитну лінію 31 січня. Тоді у вас грейс-період буде до кінця наступного місяця, тобто до 28 лютого. Тут вибачаємося, на слайді написано 28 січня, але це помилка. У вас буде 28 днів до 28 лютого, тобто до кінця наступного місяця. Ну і пару слов скажемо, в чому причина такої щедрості від банків, чому вони дають цей грейс-період і не нараховують відсотки. Справа в тому, що коли ви робите покупку карткою у якогось продавця, то цей продавець платить комісію платіжній системі, яка обслуговує цей платіж.
А платіжна система, в свою чергу, платить невеликий відсоток банку за те, що вони видали вам картку і ви використовуєте цю платіжну систему. Тобто продавець платить там від 3 до 5% за кожну транзакцію, частина йде в банк, який обслуговує, частина йде платіжній системі, а частина йде банку, який дав картку покупцеві. Ось і вся математика. Тобто всі заробляють, а ви маєте безвідсотковий кредит. На цьому, в принципі, все з цим відео. Якщо вам сподобалось, поставте вподобаєчку. Якщо будуть якісь запитання, коментарі, зауваження чи, можливо, скарги, обов'язково напишіть в коментарях до цього відео. Обов'язково підпишіться на канал. Тут ми будемо розбирати різні цікаві і корисні фінансові питання. Всім дякуємо, всім до побачення.